Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. Сьогодні ми будемо готувати котлетки. А ви, перед тим як я вам розповім рецепт котлеток таких смачних, напишіть, будь ласка, в коментарях, які рецепти котлет ви полюбляєте. Також ставте вподобайки під відео, буду вам за це дуже вдячний. Отже, для нашого приготування нам потрібно взяти картоплю, тертку і взяти її натерти на дрібній такій терці. Отак, беремо, натираємо картопельку нашу. Далі до тертої картоплі ми додаємо терту цибулю, також на дрібній терці. Далі ми сюди додаємо фарш. Фарш такий гарний, одне куряче яйце, також сіль і приправи за смаком. І все гарно перемішуємо до однорідної маси. Отаку гарну однорідну масу ми отримали. Тепер наша сковорідка розігрівається і ми будемо готувати наші смачні котлетки. Отак котлетки ми вже виложили на нашу сковорідку. Такі сформували гарні, гарно вони піджарюються. Ну так що процес іде. Підсмажуємо до такого гарного золотистого кольору з обох сторін. Так що отримаємо дуже гарні смачні котлети. Ви пишіть в коментарях, чи готуєте такі котлети, а може інший рецепт, також пишіть в коментарях і не забувайте ставити вподобайки. Процес іде, дуже так гарно смажаться котлетки. Як бачимо, такі золотисті. Ну, дуже так гарно, мені подобається, як іде процес. Гарно так просмажується. І от що ми отримали. Цілу таку мисочку гарних, дуже смачних котлеток. Дуже такі гарні на вигляд. Гарні такі всередині. Пропечені. Ну, дуже смачні. Зараз куштуємо. Смакота. А ще з сметанкою чи з улюбленим якимсь соусом. Це буде просто бомба. Дуже смачно, дуже, ну, дуже-дуже-дуже смачно. Так що вам рекомендую приготувати такі котлетки по цьому рецепту. Я думаю, відео сьогодні було гарним, з гарним рецептом. Ставте вподобайки, <clears throat> підписуйтесь на канал, поширюйте відео, коментуйте відео, робіть усе, що ваша душа забажає. Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного! Смакота!